Фелічіті або ж просто Фелі сім років. Шість із них вона прослужила по пошуку вибухівки. Якби Феля вміла говорити, вона б напевно розповіла, що дуже любить солодке. От тільки господар, прапорщик Сергій Кузьменко, береже її зуби і не часто балує смачним. А ще вона вміє їсти яблуко, залишаючи качан, і як справжня жінка ображається, коли на неї підвищують голос. Феля дуже віддана своєму кінологу. Він її навчив пошуковій роботі, він же і їздив з нею туди, де воюють.
З липня по середину вересня ми знаходилися в зоні АТО. Місце дислокації було місто Ізюм. Е, Нашою першою задачею була е, пошук вибухових речовин на звільнених від е, звільнених територіях. А також блокпости, е, перевіряли громадські е, е, ці, автобуси, е, особистий транспорт, е, багажі.
У мирний час та на мирних територіях Фелічіта живе і працює у кінологічному центрі управління Міністерства внутрішніх справ у Полтавській області. Разом із прапорщиком Кузьменко займаються профілактичними оглядами місцевості на масових заходах. Цього дня у Фелі та її колег гості, діти тринадцятої школи, прийшли подивитися на полтавських комісарів Рексів.
Їх е, зацікавило те, що навіть собаки у нас захищають цілісність нашої країни. Е, Дуже приємно, що діти мають таке патріотичне виховання. Я дуже дякую педколективам, які дали нам також змогу, щоб діти приїхали в наш кінологічний центр і своїми оченятками подивилися на собаку, на роботу з собаками.
Когда я услышала, что в школе сказали, что мы идем с собачком, радость огромезная, что собачки миленькие будут бегать.
Да, дуже хорошо.
Да.
Мы так любим собак.
Кінологи разом із собаками центру влаштували для дітей дійство, показали, як працюють хвостаті міліціонери. Феліну колегу лабрадора Герду запросили віднайти вибухівку. Майже одразу вона всілася перед одним із ящиків і всім виглядом показує – знайшла.
Собачка побежала. Но она ни в коем случае не должна это все царапать, тыкать носом, чтобы не подорвать вас и нас.
Діти від побаченого були в захваті.
Коли бандитам собаки отак.
Тут есть такая собачка черная с белым. Она такая, ну как-то она мне понравилась.
Злая.
И понравилась мне еще собачка на волка похожа, такая се- э, бело-серая, лайка.
Лайка. Лайка.
Она такая интересная.
Мне понравилась эта собачка. Дядя Сережина собачка.
Собачку дяді Сергія звати Ася, порода вівчарка. Вона для дітей знаходила ключі.
Вона вміє пропрацьовувати запаховий слід, робить вибірку речі, вибірку людини і, як ви вже бачили, може робити досить непогано обшук місцевості.
А для головної героїні дня Фелі, яка працювала у зоні АТО, дітвора приготували медаль. Олена Ляшенко, Світозар Хохлов, Полтавська телевізійна студія «Місто».
Давайте вот так вот в рядочек станем.